Дорогие друзья, в Виннице э, проживает семья Мальованых. Восемь раз представители этой семьи становились победителями нашего конкурса. Сегодня стало известно, что Вячеслав Малеванный победил сразу в трех номинациях в престижном международном конкурсе по компьютерной графике в городе Москва. Просим родителей семьи Малеванных подняться на сцену для получения именного подарка.
Шановні, в цій прекрасній сім'ї, крім два хлопці, які перемогли, напевно, більше двадцяти міжнародних конкурсах, підростає три маленькі дівчинки. Я думаю, що найближчим часом і ми їх будемо нагороджувати. Давайте подякуємо сім'ю Мальованих за гучні перемоги не тільки в Україні, а в дальньому зарубіжжі.
Еще раз ваши аплодисменты семье Малеванных.